Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так, Саня, що ти витріщаєшся?
Ага.
Що? Угу? Його жінка поруч, а він витріщається.
Ага.
Угу. Ти ще скажи, що вона краще за мене.
Ага.
Тоді вночі до мене не підходь.
Ага.
Звичайно, навіщо йому дивитися на свою жінку, якщо є поруч заборонений плід?
Заборонений плід. Віка, чуєш? А можна і мені, а? Будь ласка.
Угу. Ну, добре. Але одну пляшечку.
<laughs> Дякую, я тебе дуже кохаю. <laughs>
Але пиво своє ти кохаєш більше.
Віка, годі вже витріщатися. Коли поряд твій чоловік.
Угу.
Шо угу, Віка, ну куди ти дивишся? Ай. Що, Віка? Якщо ти негайно не припиниш туди дивитися, то ввечері можеш до мене навіть і не підходити.
Угу.
Хоча згоден, таке собі покарання.
Угу.
Віка!
Сашко, можна мені? Будь ласочка.
Ні, не можна.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так.
Щось є?
А, ні, це кришка від пива.
Він повинен бути десь поруч.
Тобто він. Хто він?
Мій чоловік, ми ж його шукаємо.
Ви ж сказали, мені треба знайти одну штуку. Я думав, там сережка чи цепочка, максимум кільце якесь, а тут чоловік.
Ви знаєте, він був в такому стані, що його штукою складно назвати.
Так а хто ж його закопав?
Діти, поки він спав.
Ага. А чого ви одразу його не відрили?
Ви що? Я встигла на шопінг сходити і з подружкою зустрітися.
Ага, зрозумів. Ну, на ньому хоч було щось металеве?
Було. Було.
Фу, фу, фу. Я просинаюся, а в мене тільки трубка в роті і все. Я думав, мені капець.
Я теж гарно відпочила, Саша.
Як ви мене знайшли?
По твоїм металевим коронкам. Бач, як гарно, що моя мама вибила тобі зуби. А ти ще хотів кераміку ставити. От як би ми тебе знайшли по керамічних зубах.
Ну, це точно.
Ну що, все додому?
Ні. Я таке пережив. Я піду в кабак стрес знімати.
О,
Я так розумію, я вам завтра теж буду потрібен.
так.
Ви знаєте, де мене знайти.
Дякую. Діти!
Буся, ми прийшли на міський пляж тільки тому, що ти мер і так любиш своє місто, що навіть відпочиваєш тут.
Я люблю своє місто, тому що воно дає мені гроші, щоб я міг відпочивати, де я захочу, але не тут.
Ну тоді чому ми не поїхали на Мальдіви? Там пісочок набагато чистіший.
Минулого року ми чистили цей пляж, але тільки по документах, але все ж таки чистили. Якщо ти хочеш як на Мальдівах, зараз я тобі зроблю як на Мальдівах. Валерчик!
Так. Слухаю, Єгор Григорович.
Валерчик, зроби, будь ласка, пісочок такий, як на Мальдівах. М?
Навіщо? Передвиборча кампанія лише через рік?
Та це ж не для людей, це ж для себе.
А, зрозумів.
Так що давай швидко.
Зробимо, зробимо, Єгор Григорович, зробимо.
Зараз все буде. Ось тобі пісочок з самих Мальдів. Валерчик туди особисто злітав та привіз.
Буся, це все, звісно, класно, але тут не таке свіже повітря, як на Мальдівах.
Валерчик,
Зараз зробимо.
зараз буде. На, відчуваєш справжнє мальдівське повітря. Валерчик сам збирав у банки.
Так, дійсно пахне, як на Мальдівах. Але ж тут водичка брудна. А на Мальдівах вона дуже чиста.
Валерчик.
Зробимо.
Зараз буде. Ох, сонце як сьогодні прямо аж.
Ось, пані, будь ласка, вода з Мальдів.
Взагалі-то я інше мала на увазі, але дякую.
Ну що, тобі все подобається? І повітря, і водичка, і пісочок. Все як на Мальдівах?
Так, ти знаєш, як на Мальдівах. Тільки я одне не можу зрозуміти, чому ми просто не могли полетіти на Мальдіви.
Тому що я цей пляж почистив тільки по документах. І мені прикріпили ось таку цікаву штучку. Зрозуміло? Угу.
Буся, тепер мені не вистачає сонця, як на Мальдівах.
Сонце? Валерчик?
Зробимо.